Хлопчики, покажу вам чуть-чуть, дозволили мені зробити відео, де беру макуху соєву. А виглядає вона так, дванадцять гривень кілограм. Хочете, напишу номер телефона. Село Тараканів. Класно, солодка. На смак просто бомба.
Sick, feeling sicker than you know.
Що ти мене просиш?
Killed a bird without a stone.
Ти ж мене просив, тут привіз.
Ой, заумав.
Taught the dog to throw a bone.
Та йдеш
For a while, I'm sleeping like a babe.
Солома жовта, капець.
Curiosity,
Насичена.
Cadillac.
Но сира. Трошки сіном буде. Що таке?
So leave me stranded on the parking hill.
Що?
Just faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following night.
Дали ми чистий взяточок овса, і от буде ще в нас трохи соломи.
Made a joke about the half-cut and that a foreign lady made her cry.
Дасть Бог візьмем. Будуть підводишок королікам на зиму.
My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
Так, хлопці, прийшов зараз на ферму, а Санюк мене трошки поразив. Почав прибирати, блін, навіть не казав йому випалювати. Прибираємо зараз, будемо цього ряда готувати, мити і готувати його для подальшого заселення, бо заселяти, певне, що дасть Бог буде що. Заселяти буде що. Минулого разу я тут помив і заселив всю клітку, ну майже всю. Чисто, все, тут повимивав, гарненько все було. Е, до чого я прийшов? Результат який? Який висновок зробив? Коротше, тут без керхера ніяк не обійтись. Я бачу, що я його по-любому десь куплю. Через те, що, дивіться, от зараз клітка. Я її намочив. Шлангом оцим пройшовся. Поприбирали тут, я її намочив всю. Дальше, е, тепер іду, розвів тут, купив саму дешевшу, як це воно називається, хлорку.
Не буду рекламувати. Отак, така вона сама дешевша хлорка. А також мені колежка такий Демидась Саньок прислав таку ще хлорку, пару таблеток туди кинув на десь приблизно десять літрів води. Там все розвів і, і зробив щітку. Прикрутив просто таке, як від молотка, ручку, і все, і гачу по цьому. Коротше, що я для себе зробив, який висновок? Воно такий трудозаймистий, знаєте, цей процес весь. Все треба мити, все треба чистити щіткою. І розвів її так хлоркою, що трохи, знаєте, смердить, але воно добре. Типа, чим добре? Був я в Німеччині колись на роботі, і німець мав свині, так? І виходить, партія свиней, він партію свиней повністю весь хлів з Голландії закупляв. Туди їх, партію ми туди загружали свиней, там, по-моєму, вісімсот чи дев'ятсот, може навіть і до тисячі маленькі. Коротше говоря, ми кожного дня виносили одне-два поросяти, одне-два. Він казав, що то є нормально. До п'яти процентів постійно, коротше, дохло. Ну, і виходить, що ми цю партію загружали, вигодовували, і потім через три місяці приїжджала машина і по чуть-чуть забирала, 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 і, коротше говоря, за пару днів забирали весь свинарник. Тоді що він робив? Він тоді, ну, по-правильному взяти, помити хліва, то як би правильно, е, пості-, повністю треба його вимити, тоді взяти якогось мощного дезінфектора і піти його викропити, щоб все пропало, так як, в принципі, роблять нас. Хоча в нас не миють хліви, так як в домашніх умовах, може, ну, на фермах то миють, прибирають, бо там же ж море хвороб. А в домашніх умовах як? Взяли, вапну розвели, побілили по тому старому, по грязних тих стінах, побілили, може навіть попшикали цим оприскувачем по всьому, пульвізатором. І все, закинули, висохло, нові свині і знову, бо то типа є правильно. А по-правильному як робив німець? Ми продавали ті всі свині, їх забрала машина, тоді він що робить? Вдягається такого скафандра, повністю закритий він. Брав такого мощного керха, той керхер, по-моєму, на тодішній час коштував дві тисячі доларів. Він був на чотирьох таких мощних колесах, такі як в нас теперішні ці тачки роблять, знаєте. Чотири колеса, там же йшов такий потужний мотор, силовий. І йшов туди, заходив, можна сказати, що на дванадцять годин туди як заходив і повністю всього, ну, то треба, знаєте, зараз. Якщо великий хлів, повністю зараз його викропити. Він туди заражав дорогу хімію. І дивіться, наприклад, для чого показую. От сюди я щіткою не достану. А якби був би керхер, то я його керхером просто взяв би його все те гімнечко, збив би. І так само отут в мене є такі місця, отут, де тут бляха, ті краї, стики. І тут все те гімнечко зачіплюється.
І що він робив? Він брав керхера, заражав ту другу хімію і, виходить, під тиском весь цей гній, сморід вибивав і заганяв туди, розумієте, хімія в такому окремому бачку, всі бачили керхера, заганяв туди хімію. Але то треба зробити було йому зараз. У нас тут з кроликами трошки інша ситуація, зараз нам не вийде, тому що постійно треба, щоб ті кролики тут були. Ото не так, як свині. Купив поросят, загрузив, вигодував, здав і все. Тут постійно ж треба, щоб були. Тому я думаю, якщо я куплю мощного, то трошки от його малечі нароблю шуму. І думаю, певно, що треба буде купити, може, такого маленького, такого, ну, не дуже крепкого, щоб хімія заливалась теж збоку, щоб не просто там пройшовся, пок-, е, вимив, а тоді ще хімію ще само собою. Ні, треба буде загрузити, е, вмити і разом мити його, вибивати разом хі-, з хімією, щоб вона туди зайшла, щоб не робити одну ту саму роботу двічі. А вже відносно, ну, про нього розкажу, то він же так, е, вже як помив, тоді того хліва повністю з тією хімією, там такий сморід був, він там нам не дозволяв туди заходити цілий тиждень. Тому що там, ну, вбивалося все. Заходив в скафандрі з такими двома фільтрами тут були, повністю, ну, вода на нього там лялася, все то нам, поки він мив, нам не дозволяв заходити, і потім ще цілий тиждень теж воно все було закрите, все, що там було, які там хвороби, все там дохло. Ну і цей процес такий називався, як я вам колись розказував в своїх попередніх відео, називався він пусто зайнято. У нас теж з таким процесом, е, люди знайомі, бо буває таке, знаєте, куплять партію поросят, поставлять їх в той самий хлів, де годувалась попередня партія, поставлять, і вони сидять там, ну не ростуть, стоять, стоять, стоять на місці, а потім тільки, каже, новий хлів є, вони ті старі поросята малі, старі такі, що не росли, переганяють в новий хлів, продезінфі-, продезінфікований, тобто чистий, може навіть такий, що там ніколи поросят не було, переганяють і кажуть, ти не повіриш, ростуть в очах. Та й певно, що буду я шукати цього керхера, бо, бо якщо, знаєте, користуватися просто там дерев'яними клітками в якомусь там хліві, е, чи там на землі, щоб були кролики, ну то трошки погано. А оскільки в мене тут все залізо і все тут пластмаса, пластикові ці кормушки треба буде теж нові покупляти, банки поставити, повимивати. Оскільки в нас тут все залізо і, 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 і все залізне, все пластикове. Головне, щоб корм повикидати чи догодувати, що поставляється тут в кормушках. То я думаю, що рішення буде прекрасне. Тільки собі вверх, так як я зараз видалив верх, ну, познімав, побив. Тепер зараз мию, заселяю, потім десь тут чи не родили, чи ще щось теж підняв, хоча б одну сторону попереносив все туди, підняв, керхером теж все повимивав, хоча б так. І я думаю, то вже, і то вже буде набагато краще, вже буде менше якихось там бактерій, хвороб тут біля кроликів. Одним кропінням, просто якщо кропити і робити дезінфекцію постійно, На ту сітку раз за разом то суху, то вогку, то кропити, то димовушку робити. Одним кропінням, я думаю, ну, то буде погано. Керхер по-любому вже на такі об'ємчики по-любому має бути.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
От навіть є різниця. Це клітка, яка виглядає от до того, як вона має митися, з таким нальотом. Так як попередні рази там, е, ну, вона тільки випалювалась і все. А ось це клітка вже помита. Без нальоту. Ну, якби я її помив не ідеально, но, бо, ну, ще я її не змивав, просто щіткою пройшовся. Але вже краще, ніж, ніж отаке. А тут наліт, тільки випалюєш, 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 воно тут налипає, налипає, і постійно кролики його облизують, і можуть внаслідок цього всього бути також проблеми. Одну сторону я вже е, помив, а тепер візьму її сполощу, поки вона не висохла. Дивіться, я вам скажу так. Може хтось зараз мені скаже, що слухай, а ти робиш гарно, миєш, правильно, все. Но так як ти там поливаєш водою в кролятнику, то є трошки повишена вологість. І кролики внаслідок цього всього можуть там чихати, смаркати, слабнути і так далі. Ну, я вам скажу так, я думаю, що так, як воно було тут, чи раніше тут виглядало, і так, як воно виглядає зараз, ну, любо просто глянути, кролики їдять собі нормально себе почувають, клітки чисті. Мені здається, що <laughs> ну, краще все-таки їх помити, довести до ума і пожертвувати вже цією вологістю, так як зараз літо, і я так завжди планував кожного року лі-, влітку, коли їх менше, але в мене чуть не виходить їх зробити менше. Ну, тут ця ще не загружена, але я думаю, що вже трошки <laughs> пройде трошки час, так як пішли роди, і так як ще роди зараз підуть нові, то я думаю, що прийдеться буде, ну, чуть не планував, але прийдеться буде, може, то до кращого, як то кажуть, загрузити вже і цю сторону і працювати далі. Так як кролика зараз треба, шкірку зараз треба, думаю, будемо далі працювати. То кожного року я собі планував, що буду влітку робити цю дезінфекцію, і мені ніяк не получалося, тому що я думаю, так, літом я все вибиваю, Вивожу там, продаю на м'ясо і так далі. Одну кімнату цю маленьку оставляю, туди всіх самок закидаю, запліднюю їх, а тоді вже з цією кімнатою е, дезінфікую, повністю вимиваю. І так в мене не виходить. І я думаю, що напевно так і не вийде, щоб зразу все зразу вичистити, вибити, продезінфікувати і заселяти по-новому. Так не вийде. То, думаю, буду робити якось частями. Поки що буду клітками займатися, мити їх, дезінфікувати, випалювати. А потім якось, може, і навіть перейду на стіни. Потолка мені треба буде вже теж помити. Може, якось візьму шваброю, трапкою і повимиваю. Банки теж треба поміняти. А тут же виглядає, ну, зовсім. Там ту сторону, звісно, треба ще мити, бо я ще її не мив. Але вже тут гарно. Чисті, вимиті. Люкс. Не так, як керхером, але на перший час піде. Зараз вимиваю ще ту сторону, потім е, заправляю пульверизатор і по вимитому, по, по верхові роблю ще дезінфекцію. Бачите, навіть звідси добре видно. Оцю клітку я помив, а як виглядає ця порівняно з тею. Скільки там цього всього зверху було. Бачите, теж ця сторона помита вже. А скільки там зараз знаходиться. Навіть якщо взяти зараз, бачите, як виглядає. Вже чуть помив, вже не так. Так що воно все по чуть-чуть і все грає свою роль. І думаю, ця справа, якою я зараз займаюся, особливо для тих о коротунів. Надіємося, що будемо їх в такій кількості, як вони зараз утримуються. Надіємося, що будемо їх і відселяти туди наверх всіх. Тепер, друзі, коли я все помив, і все воно таке влажне, мокре, все стікає. Зараз буду я проходити до другого етапу дезінфекції. Перший це був з хлоркою, я його мив. І що хотів би сказати, попросити вас. Дивіться, ви мені напишіть там в коментарях, хто вже так робить, може хтось робить вже так і... Ось такий апаратик виліз. Не знаю, звідки треба буде зараз шукати, бо скрізь по троє. І хто вже так робить і чим дезінфікує, як саме він робить, може так само керхером, е, може хто порадить, якого краще керхера взяти, там же ж теж е, різні рівні шуму є, там в децибелах, чи як воно вимірюється, щоб кроликам стресу не було. Я то думаю, буду, певно, що включати музику, коли буду, щоб вони привикали, коли буду цей мити керхером, коли куплю його. Коротше говоря, ви напишіть, хто таким користується, хто таке привітствує. Зараз покажу вам, в якому виді вода. От бачите, тут все гарненько, чистенько.
Вода у мене вже така. Після цього, як я помив клітки, зараз беру пульвера свого. Купив таке чудо-средство. Його нам треба буде, та я думаю, небагато, яких дві літри води. На дві літри води, по-моєму, кубіка можна. Кубік на дві літри води, десь так, півтора кубіка. Я візьму, певне, що так, як завжди, наберу десять. Розбавлю його на весь полівізатор. О. Розбавляю на весь полівізатор. Заливаю водою і покроплю, певно, що все приміщення, бо я вже тут давненько дезінфекцію не робив. Так, хлопці, дівчата, прибрати я прибрав, помити помив і погнав я кропити.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man.
До речі, препарат, ось цей Бромосепт п'ятдесят, я побачив колись в такого кроликовода Фермак. Ви його знаєте. Але я ні разу не бачив, щоб він свої клітки мив. Ні разу. В нього були і курячі після курей, і потім свої самокльопи, і потім е- ці кроль-комплект, і потім сам клепав. І виходить, я ні разу не бачив, щоб він їх мив. Постійно, да, дезінфекція там якась була, по-моєму, цим самим, е, цим, як він називається, ектосан, віросан. І все. Більше ніхто нічого не знає, ніхто не бачив. І щоб вони милися, теж ніхто не бачив, навіть намьока не було на це. Тому я вирішив, що якось так для подальшого розведення кроликів, по-любому, Сергіїв я бачив мив. Цей е, Олександр, по-моєму, молдаван, він мив. А Тарас я не бачив. Тому для подальшого розведення кроликів, я думаю, що це буде необхідно. Постійно мити, щоб кролики сиділи постійно в чистенькому. Да, чуть зараз буде волога, але ненадовго. Зараз включаю два вентилятора, і я думаю, годинки дві-три, ну, хай день, хай сутки, і далі все буде сухе. Для потреби можна пропоїти якийсь там чи е, антибіотика чуть, чи навіть цей трісоль, електроліт.
Для стимуляції імунної системи. Для потреби можна буде, але я думаю, що не потрібно буде, не буде в цьому необхідності. Все, друзі, кому відео сподобалося, хто таким вже користується, ставимо лайк, підписуємося. Слава Україні, героям слава!